Доброго дня! Мене звати Федірчик Максим. Я працюю лікарем-стоматологом в стоматологічному центрі Каленчук Клінік. Пацієнтка звернулася для стоматологічного лікування зі скаргами на відсутність двох фронтальних зубів на верхній щелепі. Ситуація не з легких, оскільки жінка молода, вона хоче вільно посміхатись, розмовляти та бути привабливою. Було запропоновано встановлення двох зубних імплантатів із відновлення безметалевими коронками. Сьогодні у нас завершення довготривалого лікування. Впевнені, що результат потішить нас, в свою чергу, та пацієнтку.
Сьогодні ми познайомимо вас з історією нашої пацієнтки. Знайомтесь, це Валентина, Валентина Стратой. Ми поговоримо про її зміни та перебіг лікування. Валентино, поділіться, будь ласка, із якою ситуацією ви до нас звернулися?
Дякую за запитання. Насправді історія моя розпочалася 20 років тому назад. Коли мені було 17 років, я думала, що в мене немає зубчика переднього і, напевне, вже й не буде. І коли звернулася по лікування, то в мене було дуже сильне розчарування, тому що мені сказали, що мені мають робити операцію, оскільки зуб виріс, ну, не так, як у всіх звичайних дітей. І в 17 років я отримала протез і яму в кістці. Звісно, посміхатися я не могла. І в 17 років повернулася до своїх однокласників з сльозами на очах, тому що я дівчина, яка не посміхається. Отак. І все лікування цих, скажімо так, до 2016 року все лікування відтягувалось, тому що в ті роки, це 2000 рік, звісно, не було імплантантів, взагалі нічого не було. Тобто історія була в майбутньому така: будемо ходити з протезами, все. Потім я вийшла заміж, народила трьох діток, і в 2016 році я прийняла рішення, що вихід вже є. Я вже збирала інформацію про те, що вже роблять імпланти, і я почала вивчати цю тему, і в 2016 році я звернулася в клініку до Віктора Васильовича Каленчука.
Скажіть, будь ласка, чи хвилювались ви перед оперативним втручанням?
Скажу так, що на той момент, коли мене підготовлювали до операції, лікар Віктор Васильович дуже мудрий, він мені якби розписав все, що має бути. І в мене настільки була мрія, розумієте, так, мрія з 2000 року, що вона була сильніша за всі страхи. Ну потім, коли це все вже завершилося, коли я все вже, як кажуть, проаналізувала, То я просто сама собою пишалася, через що я пройшла. Але я скажу, що це мрія була моя сильніша. Посміхатися, мати гарну посмішку, мати зуби і забрати цю дирку і попрощатися з протезом. Тобто це було набагато сильніше і це мені допомогло.